Встав раненько, посміхнись, бо чудово в світі жити, в синє небо подивись, починай добро творити. Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас гарне заняття з аплікації. А що ж ми будемо робити, я пропоную вам знати, коли відгадаєте загадку. Тож послухайте уважно. Цікаві і яскраві сидять вони в куточку, та й на килимку дуже весело із ними гратись у садочку. Хто це? Так, це іграшки. В садочку дуже багато різних іграшок, адже ви всі з ними любите гратись. І сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію іграшок. А що це будуть за іграшки? Ви знаєте, коли послухаєте та відгадаєте наступні загадки. Тож слухайте. Я в барлозі взимку спав, мед із вуликів збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадали, хто такий? Так, це ведмедик. Тепер слухаємо наступну загадку. На стовпчику кольорові сушки. Як зібрати разом, вийде дитяча іграшка. Це перша іграшка, якою ви починали завжди гратися. Так, це пірамідка. І сьогодні ми з вами зробимо аплікацію іграшок. Малята, будемо робити сьогодні ось таку аплікацію ведмедика та пірамідку. А для цього нам знадобиться кольоровий папір для пірамідки, коричневий папір для ведмедика, чорний фломастер, клійонка, білий папір, клей, пензлик і серветки. А перед тим, як розпочати роботу, я пропоную зробити гімнастику для наших пальчиків, щоб вони гарно у нас працювали. Згадаємо, якими іграшками полюбляємо гратися. Не вгадать тобі не за що, яка іграшка найкраща. З іграшками залюбки люблять гратись малюки. Ось у сопілку грають, так ведмедика гайдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Ось так дзигу запускають, ось так кубики складають, ляльку заплітають так. Нам без іграшок Ніяк. Давайте з вами спробуємо ще зробити раз цю гімнастику. Не віддать тобі ні за що, яка іграшка найкраща. З іграшками залюбки люблять гратись малюки. Так ось у сопілку грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь, так ось дзигу запускають, так ось кубики складають, ляльку заплітають. Так нам без іграшок ніяк. Ось ми зробили з вами зарядку, а зараз почнемо робити. І почнемо ми з пірамідки. Беремо, малята, кольорову смужечку, згинаємо її навпіл і ножничками зрізаємо куточки, заокруглюємо. Ось один куточок, зараз інший. Одразу у нас виходять усі куточки зрізані. Ось, подивіться, вийшла вже отака готова у нас смужечка для пірамідки нашої. Ось ще останній, жовтого кольору. Теж беремо навпіл, зігнули і скругляємо куточки. Ось, розправили і поклали. Малята, для того, щоб зробити верхівку, ми взяли ось такий квадратик, перегнули його теж навпіл і будемо тримати його за лінію згину, щоб у нас все вийшло правильно. Тут тримаємо, а з цієї сторони, з одного куточка в протилежний зрізаємо. Ось, подивіться, у нас вийшов з вами, зараз я розумію, ось такий трикутничок. Зараз ми його положимо вгорі і подивіться, ми з вами вже зробили гарну пірамідку. Зараз ми будемо намащувати і наклеювати її. Починаємо так наклеювати, як ми починали з вами викладати. Беремо самий найбільший смужечку, гарно її намащуємо, щоб вона добре трималася. Лівою ручкою притримуємо, малята, щоб не їздило, все, намастили і приклеюємо. Добре примазуємо. Якщо у кого лишній клей з'явився, можна взяти серветочку і промокнути.
Так, ось, дивіться, у нас з вами вийшла гарна пірамідка. А тепер ми з вами приступимо до роботи з ведмедиком. У мене є, подивіться, багато-багато різних квадратиків. І ми їм теж будемо скруглювати кінчики, щоб отримати кружечки. Великий це буде тулуб, трохи поменше буде голова у нас. Ще є у нас два зовсім маленьких квадратики, це будуть вушка нашого ведмедика. Трошки більші квадратики – це передні лапки. Ось такі прямокутнички – це будуть задні лапки і буде мордочка. Тож починаємо кожну геометричну нашу фігуру скруглювати їй кінчики. Так, ось у нас уже одна лапка є. І зараз ми візьмемо другий прямокутничок і теж зріжемо куточки. Ось, і друга лапка. А зараз, малята, ми з вами все це наклеїмо у тому порядку, в якому ми вирізали тулуб, голова, вушка, передні лапки і задні лапки. Всі детальки повинні щільно прилягати одна до одної. Тож починаємо. Ось, малята, ми зібрали з вами ведмедика майже вже повністю. Тепер у нас є квадратик світлого коричневого кольору. Ми теж зріжемо йому куточки. І це у нас з вами буде мордочка нашого ведмедика.
Так, ось намащуємо її теж клеєм. І наклеїмо ось так до голови. А тепер я казала вам, що нам треба ще чорний фломастер або маркер. Ми намалюємо оченята нашому ведмедику, намалюємо ось такі кружечки. Зробимо йому носик. Можна трикутничком, можна кругленький, кому як подобається. І намалюємо йому посмішку ось таку. Ще можна йому зробити кіхтики на лапках. Ось. Притримуємо. Ось малята. І вийшов у нас такий гарний ведмедик і пірамідка. Ось, малята, ми з вами зробили таку чудову аплікацію іграшок пірамідки та ведмедика. Я чекаю на ваші роботи, гадаю, у вас теж вийдуть гарні роботи. Але якщо хтось придумав зробити аплікацію якоїсь своєї іграшки, це буде теж дуже добре. Я чекаю ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!